Друзі, вітаю вас! Я маю сьогодні бажання підбадьорити вас Словом Божим, і я вірю, що це підбадьорення буде для когось дуже потрібним, своєчасним. Я вірю, що воно випрацює у вас всі потрібні почуття, які сприятимуть як покращенню вашого настрою, так і покращенню вашого духовного стану. І як наслідок покращення взагалі вашого життя. Тому що краплинка за краплинкою, крок за кроком ми будуємо своє духовне життя і взагалі будуємо свої відносини з Богом. І кожне слово, яке є своєчасним, кожне слово, яке нас піднімає, яке дає нам можливість побачити Божу ласку, Його милосердя в дії, воно вкрай важливе для нас. І я вірю, що це слово буде потрібне. Знаєте, є бажання сьогодні зробити акцент на найважливішій істині, яка робить наше життя справжнім, наше християнське життя справжнім. Поговорити трошечки про віру. Ось задайте собі питання, от запитайте самі себе, чи в вірі ви, чи черпаєте ви з джерела Божої сили? Якщо ви не черпаєте від Бога, то, скоріш за все, віра, от Божа віра, якою ви можете перемогти все в цьому світі, вона на низькому рівні. Вона не активована в тій мірі, в якій Господь хоче її бачити. Бог хоче бачити в нас віру. Ісус, коли прийде за свою церкву, Він хоче знайти в ній саме цю якість, саме цю складову, довіру Йому, віру в серці. І ось, щоб віра була живою, нам потрібно мати живе спілкування з Богом. Віра – це не просто щось, що ми можемо собі надумати. Віра – це не є щось, що ми себе заганяємо, чи щось, що ми розумовим процесом відтворюємо. Ні. Справжня біблійна віра – це результат справжніх відносин з Богом. Це те життя небес, яке вливається в наше серце, яке виражається нашими устами, яке формує наше мислення. Знаєте, це відчуття Божої присутності, Його мудрості зі слова і створює цінності і відповідності вірування. І ми на основі цих вірувань починаємо говорити і діяти. І от оце та віра, яку можна побачити. Це та буде біблійна віра, яка буде рухати нами і нашими цінностями. Тому, брати та сестри, я вірю всім своїм серцем, що ми сьогодні є церквою, яка являється надією світу. Церквою, в якій Господь або якою Господь може досягати світ, в якій Господь може або має можливість проявити себе, через яку Господь буде проявляти себе. Саме через вас сьогодні Господь хоче себе проявити. Коли ви випромінюватимете впевненість, коли ви дасте зрозуміти, що страх, який через зовнішні обставини хоче заволодіти вами, він не має над вами ніякої сили. Це спричиняє, знаєте, такий ефект, притягательний ефект до вас, да, з боку інших людей. Тобто ви створюєте щось, що буде наближувати до вас інших людей. Чому до Ісуса Христа прагнули люди? Тому що Він був в вірі, Він знаходився в довірі Отцю. І ця впевненість від довіри Богу, коли Він казав: «Отче, я знаю», молившись про воскресіння Лазаря, Христос говорив: «Отче, підніми його з мертвих», або «Отче, прошу тебе заради народу, я знаю, що ти чуєш мене». Йому не потрібно було доводити собі або вагатися, чи чує, чи не чує Отець Ісуса. Йому не потрібно було перебувати в цих боріннях, він знав, що ти чуєш, але заради народу яви себе. Це показує, що Христос був у вірі. Він знав, що Отець чує його. Він випромінював ці знання на практиці, на ділі. І вам потрібно так само бути твердо впевненими, що Бог чує вас. Це і є стан віри. Возгрівайте в собі ці почуття, які допоможуть вам транслювати небеса. Як возгрівати ці чудеса, ви скажете? Просто говоріть собі те, що Бог про вас говорить. Господь сказав: не покину тебе, не відступлюся від тебе. Говоріть собі Слово Боже, і ваша довіра до Бога, вона зростає, і, відповідно, буде випрацьовувати впевненість в тому, що Бог в цій обставині, в цьому положенні, в якому ви знаходитесь, з вами. І тому нехай життя небес сьогодні стане для вас відчутним. Нехай ці переживання, які зараз вас гложать, нехай вони розтануть, як снігова кулька на пекучому сонці. Нехай прямо зараз все, що є ярмом, воно втратить свою силу і зникне в ім'я Ісуса Христа. Нехай дух віри прямо зараз зійде на вас. Нехай радість небес наповнить ваше серце в ім'я Ісуса Христа. Ухопіться за Божий план для свого життя. Відчуйте Божу присутність навіть в цьому призиві, навіть в цьому короткому слові. Живіть довірою Йому. Нехай життя небес після цієї фрази торкнеться вас. Нехай надія запалиться від цих слів у вашому серці. Алілуя, алілуя. Господь прямо зараз дає вам свою розраду, дає вам свою підтримку. Господь любить вас. Бережіть своє серце у вірі. Благословінь, дорогі.